Новий поворот в історії з побиттям школярки в Києві. Цей інцидент сколихнув Україну наприкінці січня. Тоді у мережі з'явилося відео, як двоє дівчат били іншу по обличчю і знімали це все на камеру. А зараз стало відомо, що буде з нападницями. Усі подробиці розповім за мить. З вами новини TSN ua і я, Людмила Труфан. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Останнім часом в Україні ледь не щодня з'являються повідомлення про насилля між підлітками. То вони знущаються з однолітків десь у лісі, то влаштовують кулачні бої прямо посеред міста. Так і сталося 23 січня у столиці. Цього дня у мережі публікували відео, на якому видно, як двоє дівчат по черзі б'ють іншу по обличчю. Судячи з цих кадрів, можна припустити, що таким чином школярку за щось карають. Одна із присутніх каже, цитую: «Може, мені куртку зняти, щоб розмах був більший». Після кількох ударів потерпіла заплакала, а далі підлітки їй заявили, цитую: «Треба було думати про те, що говориш, і плакати потрібно було раніше».
Раз, два, три. Отлетела. Так, теперь я три.
Ух, как жестко.
Ну.
Ты снимала хоть, как у нее голова отлетела?
Да, я снимала.
А то знаете, вот это же видео, там, где пузырик Нефора в нашей школе за то, что Нефор кого-то там тронул, обозвал, у него также голова чуть ли не отлетела.
Аж волосы вот так вот не подняли.
Тут я даже хочу вот так.
Ну, ты вот
Я просто так не знаю.
Даша, быстрее у меня как...
Блядь, у тебя еще другой штанины.
А вот это уже никто так красиво никто не говорил. Может, даже больше снять, чтобы размах был более.
Давай.
А ну, на. Даша, плакать было надо раньше, думать, что это головой думала.
Спасибо, блин.
Надо было...
Алло, блядь, я сейчас еще и за телефон буду.
Даша, плакать бесполезно.
Надо было думать за то, что говоришь.
Не,
Она не будет сильно.
Остальные две туда.
Две по этой, по одной.
Давай первую по левой, чтобы отошла больно левую.
Давай.
Тут даже я.
Давай.
Тут даже я охуел.
Давай сюда.
Плаки-плаки.
У меня время идет, Даша.
Плаки-плаки, Даша на дилдаке.
Даша,
А кстати, а если...
Давай подуй, подуй. Куда?
Да.
Давай, еще две по этой. Руки.
Не, можно одну по
Даша, руки.
Ладно, хорошо, одну по этой, одну по этой.
Да, по этой.
Ее заносит. Все, может, не надо третью, плиз?
Надо. Надо. Только не сильную. Легонькую.
Вообще, вот так, легонько, легонько.
Того ж дня у поліції Києва повідомили, що проводять перевірку за фактом побиття школярки в Оболонському районі столиці.
Зокрема, в одному з телеграм-каналів було опубліковано відео, як двоє дівчат б'ють неповнолітню по обличчю. Поліцейські встановлюють обставини цієї події та всіх її учасників. Детальнішу інформацію буде надано згодом.
А вже за кілька годин стало відомо, що працівники поліції встановили особи учасників побиття неповнолітньої дівчинки на спортивному майданчику. Правоохоронці повідомили, що потерпілою була 13-річна школярка. За попередньою інформацією, дівчата покликали її на прогулянку, а згодом між ними виник конфлікт, про причини якого не повідомляють. Одна із дівчат витягнула телефон та почала фільмувати все на відео, а інші двоє завдали 13-річній школярці тілесні ушкодження.
Наразі правоохоронці встановили потерпілу. Також встановлено ще двох учасниць конфлікту – 15-річну місцеву мешканку, яка наносила удари, та 14-річну ученицю місцевої школи, котра знімала відео знущань над потерпілою на телефон. За вказаним фактом слідчі Оболонського управління поліції розпочали кримінальне провадження за частиною 2 статті 126 «Побої і мордування Кримінального кодексу України». Тривають заходи із встановлення третьої учасниці злочину.
4 лютого стало відомо, що прокуратура скерувала до суду клопотання про застосування примусових заходів виховного характеру до дівчат віком 15 та 11 років, які побили 14-річну знайому. У Київській міській прокуратурі нагадали, що 23 січня в соцмережах з'явилося відео побиття дівчини. За цим фактом правоохоронці провели досудове розслідування і з'ясували, що напередодні підлітки посварилися і почали з'ясовувати стосунки на спортивному майданчику. Інші двоє дівчат знімали все це на телефон, а відео поширили серед однолітків. Після інциденту побита дівчина пішла додому, але батькам нічого не розповіла. Постраждалу допитали ювенальний прокурор і дізнавач у Центрі захисту прав дитини за моделлю Барнхаус за участю психолога. Інших підлітків було допитано за методикою зеленої кімнати.
Враховуючи те, що підлітки не набули віку, з якого настає кримінальна відповідальність, прокуратурою до Оболонського районного суду скеровані клопотання про застосування до них примусових заходів виховного характеру.
Крім того, на батьків зловмисниць були складені адміністративні протоколи за ухилення батьків або осіб, які їх заміняють від виконання передбачених законодавством обов'язків щодо забезпечення необхідних умов життя, навчання та виховання малолітніх та або неповнолітніх дітей. Ці протоколи скеровані для розгляду до Оболонського райсуду Києва. Нагадаємо, що вся ця епопея з побиттями почалася з гучного інциденту у Білій Церкві. До мережі потрапило відео, на якому зафільмовані знущання старшокласників над дівчинкою. Підлітки били дівчинку ногами, руками, клеїли на голову жувальну гумку та вимагали гроші. Зокрема, зловмисники відібрали у неї мобільний телефон, а знущання знімали на відео. Ударів по тілу дівчини завдавали як хлопці, так і дівчата.
Хоч положу?
Да давай я. Давай потом.
Вона мусорнуться що хотіла?
Да.
За це?
Я хотіла,
Ну, мене теж не
Я не хотіла мусора.
Не хотіла. Ми. Мені похуй.
Нельзя девочек.
Не похуй.
Мені ще страшно тут знаходитися. Не знаю.
Хай буде, якщо що. Вже нема. Голову підніми, коли ти базарить. Капсюра зніми, дивись, сука, в глаза.
Свої поступки.
Що, не можеш?
Поступки.
А.
Що ти ревеш? Буває. А творить страшно, ні? Да. Після цього всегда бувають последствия. Ти знала, забыла, хоть чуть-чуть головой. Чуть-чуть мозги нема.
Свято наближається. Ярославе свято. День святого побиття.
Що я? Я знаю.
Гроші можна, пожалуйста? Нет, не можна, ми не закончили.
Кого, блядь? Давайте я еще Отче наш прочитаю. Стой, подожди, я сейчас Отче наш прочитаю.
Давай, читай.
Отче наш, нехай святиться ім'я Твоє, як на небі, так і на землі. Хліб наш щоденний дай нам сьогодні. І прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас в спокусу, лукавого, бо Твоє царство, сила і слава.
Та все. Та все, харе.
Блядь. Не, я там гладу.
Серйозно.
Блядь, ти науку, папа, На ушко пече.
Харе вже серйозно.
Почему? Можу поплювати. Все, Ярик. До п'ятниці, щоб були бабки.
Хорошо.
Не дай Бог, що
Телефон, умоляю. Ми не закончили.
Ну, ви не закончили, я закончив.
Та дайте телефон, блядь, все одно.
Ти закончила, другі не закончили.
22 січня Білоцерківський міськрайонний суд відправив під варту 16-річного хлопця, якого підозрюють у побитті дівчинки. Він перебуватиме під вартою до 20 березня, включно без права внесення застави. Мати підозрюваного у катуванні дівчинки в Білій Церкві заявила, що вони подаватимуть апеляцію, бо, цитую, провину повинен понести не лише він один.
З однієї дитини винного робити ніхто не буде, а він один із нього зробили демона, хоча насправді це не так.
Тим часом 16-річний підліток заявив, що шкодує про вчинене, але надалі коментувати інцидент відмовився. Начальник управління ювенальної превенції Департаменту превентивної діяльності Нацполіції Василь Богдан повідомив, що у побитті 12-річної дівчинки в Білій Церкві брали участь 10 підлітків. Імена учасників встановили. Спочатку нападникам інкримінували легкі тілесні ушкодження, але після резонансу підозру переглянули. Нині всіх підозрюють у катуванні. 16-річного парубка, який ударив її по голові та розпилив обличчя газовий балончик, ще й у вимаганні коштів під час воєнного стану. Йому загрожує до 12 років позбавлення волі.
А як думаєте ви, чому серед підлітків таке коїться? Напишіть нам у коментарях. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось.